Як аварія на Чорнобильській АЕС добила Радянський Союз? Чому влада СРСР до останнього не хотіла визнавати вибух на станції? Яке відношення до катастрофи мають американський агент та російський дятел? І хто ризикнув розповісти світу правду про те, що саме сталося 26 квітня 1986-го? Це "Економіка часу" і я, Наталія Семенченко. Поїхали! Ніч на 26 квітня 1986 року на Чорнобильській АЕС лунає потужний вибух. У повітря злітає реактор четвертого енергоблоку типу РВПК-1000. Вибух стається просто всередині активної зони. В атмосферу викидаються тонни радіоактивних речовин – йоду 131-го, цезія 137-го, стронція 90-го. На станції хаос і паніка. Інженери намагаються зробити бодай щось.
Ми подавали воду в зруйнований реактор, натискали кнопки на пульті. Останню кнопку натиснув я сам. Навколо руїни, пара та це дивне світіння. Ми бачили Акімова, начальника зміни, і Топтунова, старшого інженера. Вони були в шоці, але працювали.
Двоє інженерів гинуть миттєво, ще двоє трохи пізніше від сильних опіків. Це були перші жертви аварії, яких у подальшому будуть тисячі.
Ми були на чергуванні, і раптом тривога. Під'їхали, дах горів, графіт розкиданий усюди, а під ногами хрустіли уламки палива. Ми гасили вручну, у звичайній формі, без захисту. Ніхто не знав, наскільки це небезпечно.
Так само ніхто не знав і того, що спровокувало аварію. Якщо коротко, то на ЧАЕС проводили плановий експеримент – тест турбіни, який мав показати, як реактор впорається з відключенням електроенергії. Хоча тоді ліквідаторів це не сильно і цікавило. Вони приїхали робити свою роботу – гасити пожежу та допомагати пораненим.
Вертолітники скидали пісок і свинець на реактор, щоб заглушити його. Ми бачили зруйнований блок, але командування мовчало: мовчи і працюй.
Ось це «мовчи і працюй» стане справжнім прокляттям не тільки для ліквідаторів, евакуйованих місцевих та сотень тисяч інших людей, але й для усієї радянської влади. Але це буде пізніше. Тоді ж уночі 26 квітня 1986-го ніхто до кінця не розумів, що саме сталося. Цього не знали ні працівники станції, ні пожежники. Що вже казати про жителів Прип'яті, містечка, де жили сім'ї працівників ЧАЕС.
Ми чули вибух уночі, але подумали, що це просто аварія на станції. Вранці я відправила сина до школи, а сама пішла до магазину. Діти гралися на вулиці, сміялися, а над дахами висів дим.
Тієї ночі, коли небо над Прип'яттю осяялося зловісним блакитним сяйвом, ніхто із місцевих ще не знав, що на них чекає далі. Вони жили у своїй маленькій утопії, своєму власному раю. Бо на той час Прип'ять виглядала взірцево. Широкі бульвари, хороші школи та дитсадки, парк атракціонів і навіть колесо огляду, яке, щоправда, так і не встигло покатати своїх перших відвідувачів. У Прип'яті жило майже 50 тисяч людей. 26 квітня 1986-го дорослі пішли на роботу, а діти – на навчання. Містом ширилися різні чутки про те, що сталося на станції, але реального стану справ не знав ніхто. Тим часом повітря, яким дихали жителі Прип'яті, вже було насичено радіоактивними частинками йоду, стронцію та цезію. Того ж дня у місцеву лікарню вже везли перших пацієнтів зі станції з ознаками радіаційного опромінення – нудотою, блювотою, опіками. На вечір таких пацієнтів у медзакладі було вже близько сотні, але місцевим про небезпеку не казали нічого. Та вже наступного дня об 11 ранку по гучномовцям оголосили про евакуацію міста на 3-5 днів у зв'язку з неприятливою радіаційною ситуацією. Часу на збори було обмаль. Люди хапали документи, трохи одягу та їжі. Все інше лишалося вдома. Евакуація почалася о 14-й, 27 квітня. Більше тисячі автобусів повезли 45 тисяч жителів міста у Київ та область. Їх селили у школах та санаторіях. За якихось кілька годин Прип'ять спорожніла. Ті, хто жив тут своє краще життя, більше ніколи сюди не поверталися. У перші дні після аварії більшість цих людей скаржилася на металевий присмак у роті, наслідки опромінення. Що казала тоді влада про аварію на ЧАЕС? А фактично нічого. Керівництво СРСР мовчало. Воно затягнуло евакуацію з Прип'яті на 36 годин, хоча мали зробити це одразу. Головним для радянського керівництва було не сіяти паніку. Ну і щоб світ якомога довше не знав нічого про те, що сталося. Керівництву станції та місцевим чиновникам наказали мовчати. Радіацію вимірювали, але ці дані були засекречені. У Києві за якихось 100 кілометрів на південь взагалі не робили нічого. Люди ходили на роботу, вільно пересувалися вулицями. Єдине, що сказали киянам, так це мити добре овочі і не гуляти під дощем. Офіційно ж про аварію заявили лише 28 квітня, коли радіоактивна хмара досягла Швеції, яка почала вимагати пояснень. Все через те, що спершу вітер поніс радіоактивну хмару на північ, здавалося, що для Києва з населенням у 2,5 мільйони небезпеки немає. Але 30 квітня вітер змінився і радіація досягла столиці України. Її рівень перевищував норму у сотні разів, але влада продовжувала мовчати. Ба більше, вона навіть не відмовилася від святкування Міжнародного дня праці 1 травня, бо ж це підірве авторитет партії. І так, 1 травня 1986-го тисячі людей, серед яких було і багато дітей, йшли Хрещатиком з прапорами, портретами Леніна та квітами. А потім пішла 40-хвилинна злива, яка з одного боку змила радіоактивні частинки на землю, а з іншого посилила ефект опромінення.
Партійні боси, включно з першим секретарем ЦК Компартії України Володимиром Щербицьким, спостерігали парад з трибуни, знаючи страшну правду, і не робили нічого. Пізніше Щербицький зізнавався, що Москва погрожувала йому звільненням, якщо парад не проведуть. Утім, влада таки намагалася мінімізувати наслідки аварії. Чіткого алгоритму, як це зробити, не було. Бо ж такого ніде у світі ніколи не траплялося. Після аварії було створено спеціальну комісію з ліквідації наслідків аварії та розслідування її причини. Ключовим експертом у ній став Валерій Легасов, заступник директора Інституту атомної енергії імені Курчатова. Легасов не був спеціалістом з реакторів РВПК, але свого часу він брав участь у ліквідації наслідків аварії на інших об'єктах і був експертом у ядерній хімії. Легасов прибув у Чорнобиль одним із перших і взяв на себе координацію наукових робіт. Саме він запропонував скидати пісок, бор і свинець на реактор, щоб загасити пожежу. Він організовував вимірювання радіації за допомогою БТРа і координував охолодження реактору, щоб запобігти новим вибухам. І саме Легасов наполіг на евакуації Прип'яті. Серед тих, хто брав участь у ліквідації, були і солдати, строковики, яких почали відправляти на ЧАЕС мало не з усього Союзу.
Помирали постраждалі дуже тихо. Тіла відправляли до Києва. Один із випадків, що запам'ятався найбільше, коли після відвідування зони з підвищеною радіацією мого товариша навіть не пускали на обід, він багато прийняв на себе. Навіть після душу він випромінював радіацію. А я кричав: «Та пустіть його поїсти, людина ж їсти хоче». На жаль, за кілька годин я втратив товариша на власних очах.
Заходи з ліквідації наслідків аварії розпочали і поза межами Чорнобиля. Найперша йодна профілактика. Людям приписували прийом стабільного йоду для насичення щитовидної залози і блокування всмоктування йоду радіоактивного. В Прип'яті це зробили майже одразу, у Києві вже після того, як хмара пройшлася над містом. Поблизу станції тривала деконтамінація. Це процес усунення токсичних, в тому числі радіологічних речовин з поверхонь тіла, людини, майна, техніки, середовища тощо, щоб запобігти поширенню зараження та мінімізувати його негативний вплив. Тож вулиці мили водою та спеціальними розчинами, верхній шар землі зрізали. Ліквідатори працювали по 1-2 хвилини у особливо заражених зонах. У травні-червні 1986-го моніторинг радіації став системним. 300 тисяч людей перевірили на цезій-137. У забруднених районах вели суворий контроль для майже 500 поселень. У Білорусі створили центри радіаційного контролю продуктів. Вже наступного року після аварії в базі були сотні тисяч тестів молока та м'яса. Загалом за харчами був особливий нагляд, бо ж після проходження радіоактивної хмари саме харчування стало основним шляхом потрапляння радіації в організм.
Водогони перевели на альтернативні джерела. Замість Дніпра – Десна. У фільтри додавали активоване вугілля. У липні-грудні 1986-го над реактором спорудили бетонний саркофаг. Для сотень тисяч ліквідаторів ввели захисний одяг, респіратори, щоденну деконтамінацію. Постійно вимірювали рівень радіації, який отримали люди. До 14 травня 1986-го з 30-кілометрової зони навколо ЧАЕС відселили ще понад 100 тисяч людей. Зі всього СРСР збирали людей, які їхали на будівництво саркофагу. Вони працювали там, де пристрої з вимірювання радіації просто зашкалювали.
Багатьох призвали з усієї країни, і спершу вони сприймали ситуацію як звичайну: птахи літають, жодної видимої небезпеки. Відсутність гігієни серед деяких людей призводила до тяжких наслідків – обличчя з видимими кістками через опромінення.
Один із тих, хто працював в особливо небезпечній зоні, Лев Бочаров, який керував зведенням першого саркофагу. Він працював зі спеціально обладнаного бункеру і керував кранами за допомогою камер.
Зміни могли тривати 1-2 хвилини через високу радіацію. Робітники іноді виконували завдання за кілька хвилин, які зазвичай займали дні, перш ніж їх відвозили назад.
Серед ліквідаторів були і жінки, наприклад, фельдшер Олександра Чекалова з Сєвєродвінська. Вона поїхала у Чорнобиль разом із ще однією жінкою-медиком.
Та жінка, яка була зі мною в зоні аварії, яку я так наполегливо туди запросила, вона захворіла і невдовзі померла. Чому? Тому що вона була дуже повна, а я навпаки худа. Мені спецодяг міняли щодня, цілі склади були, а їй казали, ніби розміру немає.
І це лише кілька із тисяч спогадів. На початку радіація вбивала людей сотнями за лічені дні, а через багато років цей рахунок пішов на тисячі. До 2005 року було зафіксовано 5 тисяч випадків раку щитовидки у людей, котрі отримали опромінення у 1986-му. Загальна ж кількість смертей від радіації оцінюється у 4-9 тисяч, але насправді вона може бути значно більшою. Після вибуху радіацією було забруднено 125 тисяч квадратних кілометрів землі в Україні, Білорусі та Росії. В Україні постраждало орієнтовно 2 мільйона 300 тисяч людей, кожен п'ятий дитина. Річки Прип'ять та Дніпро несли забруднення у Чорне море. Ліси навколо станції, на які пішла радіоактивна хмара, поруділи. Було втрачено 5 мільйонів гектарів сільгоспугідь. Все це мало наслідки для економіки. Для СРСР прямі витрати склали понад 10 мільярдів рублів. З них 4 мільярди – це вартість втраченого реактору, 2 пішло на переселення людей, 1 – на очищення території. Щороку через простій станції втрачали ще 500 мільйонів. Для України, як епіцентру аварії, все було ще важче. До 7% бюджету щороку йшло на лікування та пенсії ліквідаторам. Забруднені поля на Київщині та Житомирщині не засівалися роками. Переселення людей перетворило величезні території на пустку.
Всі втрати ще більше поглибили і без того тяжку економічну кризу, у якій перебував Союз після 1985-го. Про цей період ми вже розповідали у попередньому випуску. Хто не дивився, то запрошую. Ліквідація наслідків аварії потребувала колосальних зусиль і коштів, тож їх бракувало на реформи, які оголосили за рік до вибуху на ЧАЕС. Але питання, яке тоді хвилювало усіх, було іншим. Що насправді сталося у Чорнобилі та хто у цьому винен? Офіційної інформації бракувало, тому з'явилася купа конспірологічних теорій. Одна з найперших і найбільш популярних у тодішньому Союзі та нинішньої Росії – вибух влаштував агент ЦРУ США. Мовляв, американські шпигуни потрапили на станцію, щоб спровокувати вибух і підірвати вплив СРСР у світі. Своєрідними доказами тут називають те, що у звітах про роботу турбіни реактору були якісь аномалії. А ще кажуть про дивні візити західних спеціалістів на станцію і згадують про якісь секретні документи, яких, щоправда, ніхто в очі не бачив.
Теорія набрала обертів після виходу серіалу від HBO «Чорнобиль».
Цю стрічку російські ЗМІ звинуватили в антиросійській пропаганді, і вже за 2 роки Москва випустила власний серіал. Його теж назвали «Чорнобиль», і там основною сюжетною лінією є робота агента ЦРУ на ЧАЕС. Хоча насправді ця теорія з'явилася у перші роки після аварії, коли ще тривала холодна війна. У 2017-му Science Channel випустив документальну стрічку з назвою «Чи підірвало ЦРУ Чорнобиль?». Головним питанням був пошук того самого американського сліду в аварії. Однак автори стрічки приходять до висновку – доказів цього немає. Ще одна популярна теорія з'явилася після виходу ще однієї документалки «Російський дятел». Фільм фокусується на українському художнику Федорі Олександровичу, який пережив Чорнобиль в дитинстві і страждає від наслідків радіації. Він розповідає про те, що вибух реактору був навмисним, щоб приховати збій у роботі радару «Дуга», який і називають російським дятлом через характерний стук в радіоефірі під час його роботи. «Дуга» – це радянська система раннього попередження про ракетний удар неподалік від ЧАЕС, яку побудували ще у 1976-му. На її роботу часто нарікали країни Заходу, бо вона заважала глобальній роботі радіочастот. Згідно з теорією, радар вийшов з ладу через надмірну витрату енергії. Подавали її якраз таки з Чорнобиля. І вибух реактору нібито влаштували для того, щоб знищити докази невдалого проєкту «Дуги», яка обійшлася Союзу у 7 мільярдів рублів. В Україні популярна теорія про те, що вибух на ЧАЕС – це навмисна дія з боку Москви для геноциду українців. Мовляв, саме завдяки аварії Кремль хотів придушити український націоналізм, який набирав обертів в умовах складної економічної ситуації в СРСР. Доказами цього називають затримку в евакуації людей на 36 годин і проведення параду 1 травня у Києві. Все це нібито мало збільшити втрати серед жителів України, однієї з найбільш бунтівних республік Союзу.
Що цікаво, більшість конспірологічних теорій з'явилися вже після того, як стало відомо про реальні причини аварії, хоча і їх спершу СРСР теж намагався приховати. Давайте по порядку. На початку нашої розповіді ми сказали про те, що вибух стався після експерименту, який мав перевірити, чи зможе турбіна генерувати електроенергію після відключення від зовнішнього живлення, щоб підтримувати охолодження реактору в аварії. Однак по досі нез'ясованим причинам протокол порушили, вимкнули систему автоматичного захисту, знизили потужність нижче безпечного рівня та витягли забагато стрижнів поглиначів. Реактор РВПК-1000 мав фатальний недолік. Позитивний коефіцієнт порожнечі. Під час перегріву вода випаровувалась, утворюючи парові пухирі, що прискорювало реакцію, а не сповільнювало, як очікувалося. Коли стрижні поглиначі все ж почали вводити, їхня конструкція посилила реактивність. Все через графітові наконечники на них. Саме вони не заглушили, а розігнали реактор. Заступник головного інженера ЧАЕС Анатолій Дятлов, який керував експериментом, пізніше сказав таке.
Ми йшли за програмою, але ніхто не передбачав, як стрижні прискорять процес. Вибух був паровим, але з ядерним компонентом. Паливо розлетілося, як феєрверк.
Після аварії Державна комісія з розслідування катастрофи звинуватила керівництво станції Віктора Брюханова, Миколу Фоміна та Анатолія Дятлова у халатності та перевищенні повноважень. Але пізніше у МАГАТЕ сказали, основною причиною була конструкція реактору, яка не відповідала міжнародним стандартам безпеки. В цілому катастрофа – це такий собі ланцюжок помилок, небезпечний реактор, некомпетентні фахівці, нездатність держави адекватно зреагувати на подію. Про причину аварії ще у серпні 1986-го розповів вже згаданий нами раніше Валерій Легасов, який був серед тих, хто усуває наслідки аварії і розслідував її причини. Після завершення першого етапу робіт на ЧАЕС Легасов готував спеціальний звіт для МАГАТЕ і представив його у Відні. Саме там він сказав про недолік у конструкції реактору, помилки операторів і відсутність належної підготовки. Та пізніше Легасов скаже, у Відні я не брехав, але і не сказав усієї правди. Далі у ЗМІ він також був обережним у висловах, однак неодноразово натякав на те, що Чорнобиль – це наслідок системних помилок в управлінні державою. Майже всю правду про ЧАЕС Легасов розповів на 5 касетах, які записав за кілька днів до своєї смерті у 1988-му, рівно за 2 роки після аварії. Його смерть, до речі, теж оповита таємницею. За офіційною версією, це було самогубство через депресію від пережитого. Але багато хто стверджує, що Легасова прибрав КДБ СРСР. Хай там як, а на 5 касетах він розповів усе, що знав про аварію та її причини. Але імен не назвав. Ці записи він передав своєму товаришу. У них він казав про системну кризу, цензуру, корупційні схеми влади СРСР.
І саме аварія на ЧАЕС, як багато хто вважає, стала останнім цвяхом у труну Союзу, який розпадеться вже за кілька років. Пізніше, до речі, це визнає і генсек Михайло Горбачов.
Недавно нас постигла беда. Авария на Чернобыльской атомной электростанции.
Аварія прискорила те, що сталося у 1991-му – смерть Радянської імперії. Спершу вибух на ЧАЕС підірвав економіку, яка і так переживала мало не найгірші свої часи. Через брак енергії простій АЕС впало виробництво. Далі почалися екологічні протести і страйки шахтарів. Престиж СРСР на міжнародній арені було остаточно підірвано. Замість гласності, яку проголошувала влада, Чорнобиль лише посилив цензуру. Аварія на ЧАЕС сплелася у ланцюг подій, які розвалили імперію. Війну в Афганістані, падіння цін на нафту і проблеми в економіці. СРСР не зміг впоратися з усім цим. І навіть якби Чорнобиль не рвонув, то Союз припинив би своє існування. Вибух на четвертому реакторі просто прискорив цей процес. Як саме і що передувало смерті Радянського Союзу у нашому наступному випуску. До зустрічі!